Які чекають зміни автовласників в Україні? З 2025 року поліси обов'язкового автострахування подорожчають приблизно вдвічі. Чому змінюється ціна? Міняються суми виплат зі 160 тисяч гривень на 250 тисяч гривень. Це у нас виплати на пошкодження майна автомобілів. І з 320 тисяч на 500 тисяч гривень міняються виплати на лікування людей, які, не дай Боже, постраждають внаслідок ДТП. Також прибирається поняття франшиза. Якщо раніше можна було вибрати з франшизою там 1000 гривень, 2000 гривень або нульовою франшизою, то зараз поняття франшизи вже прибирається. Також запровадять обов'язкове пряме урегулювання між страховими компаніями. Що це таке на пальцях? Якщо, наприклад, ви не винні в ДТП, хтось вас в'їхав, не дай Боже, то ви раніше зверталися до страхової компанії винуватця і получали відшкодування від його страхової компанії. То зараз ви можете звернутися до своєї страхової компанії і отримати виплати з неї. А там же страхові компанії винуватця і не винуватця між собою розбираються. Ще одна дуже важлива зміна. 2025 року буде впроваджена система моніторингу наявності поліса автоцивілки через камери, які відповідають за швидкісний режим. Камера считає номера, проб'є по базі, подивиться, чи є такий поліс. Якщо є, все добре, якщо немає, відповідно, ви получаєте адмінсправу. І ще такий момент, що кількість штрафів не обмежена. То якщо ви виїхали, получили штраф, якщо виїхали ще раз, получили штраф, ну і так далі. Ну, принаймні кажуть, що так буде. Що воно буде від цього? Чи гарно, чи погано, не знаю, покаже час. То, що збільшили суми виплат, так, це добре, бо на сьогоднішній день цих сум вже, які були, не вистачає. І я це клієнтам казав, ну, кажу, не дай Боже, якщо ви там вдарите Ланоса, це ще вистачить, а якщо це щось буде, якийсь автомобіль, який трохи буде дорожчий, скажімо так, то сум виплат буде недостатньо. Тому я клієнтам і до цього радив брати збільшені суми. Там плюс 200, плюс 300, плюс 500, плюс мільйон виплати на автоцивілку.